Коли ви будете дивитися на аркуш, у вас виникне питання, а що я туди дивлюся? Але дзен-майстер сидить і дивиться в стіну годинами, тому що ми дивимося в себе, у цій порожнечі, у цій невизначеності, у цій новизні. Щось почне відбуватися. Це, звичайно, буде відбуватися з вами. Аркуш залишиться аркушем, але хоча б хвилину постійте і зрозумійте, що там сьогодні складеться щось для вас. Тому що намалювати сьогодні картину – це тактика, тактична операція з технологіями нейрографіки. Увімкніть те, що називається пізнавальний процес. Мистецтво – це стратегічний захід. Містицизм – це вже реалізація, самореалізація. Я знаю, що якщо поставити маркер на аркуш, енергія йде одразу. І в цьому сенсі попередження. Будьте обережні, тому що це цілковита якість бійця. Вплутатися в бійку. І давай, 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 давай. Зупиніться. Містика – це подивитися.